У Києві сьогодні розпочали спорудження нової будівлі для посольства Сполучених Штатів. Об'єкт планують здати за 2 роки. Як кажуть дипломати, переїзд до нового приміщення дозволить їм краще обслуговувати українських громадян. Далі про це наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Посол Сполучених Штатів в Україні Вільям Тейлор сьогодні взявся за лопату і кидав землю. Декілька символічних рухів інструментом він зробив на будівельному майданчику, де сьогодні розпочалося спорудження нового корпусу дипломатичного представництва Сполучених Штатів.
Добре, добре.
Для музею.
До музею. Все добре. Is okay with you? All right.
Збудувати нове посольство в Києві планував ще попередник пана Тейлора Джон Гербст. Однак узгодження документів та проекту забрало багато років. Цього моменту я чекав багато років. Як тільки прибув в Україну, я мав безліч зустрічей з керівником МЗС, прем'єр-міністром з цього питання. Чи не всі члени Кабміну мали підписати нам дозволи? Ми майже впритул наблизилися до вирішення питання, але хтось із чиновників раптом з'ясував, що тут була пара теплиць, а значить, це земля сільськогосподарського призначення. А продавати її в Україні, як ви знаєте, заборонено. І все почалося спочатку. Тейлор каже, попри всі складнощі, жодних хабарів чиновникам не давали, а за землю заплатили ринкову вартість – 7 мільйонів доларів. В новому будинку будуть зосереджені усі служби посольства.
It's very inconvenient
Зараз наші будівлі розкидані по 5 різних місцях в Києві. Це дуже незручно для українських громадян, американців та й для самих співробітників. Ми дуже задоволені, що вдалося знайти це чудове місце, і всі наші співробітники будуть працювати разом. Це дозволить нам працювати краще.
Extremely happy.
Радіють за початок спорудження нового посольства і українські будівельники.
Я з Житомира, працюю в Києві. На ринку будівельні роботи не ведуться, майже все закрито. Важко знайти роботу, так що американці – це велика надія.
Будівельний майданчик знаходиться на вулиці Танковій. Колись тут був полігон. Дипломатам ця войовнича назва не дуже сподобалася, і вони запропонували місцевій владі присвоїти вулиці ім'я американського авіаконструктора українського походження.
Була пропозиція від Посольства Сполучених Штатів Америки перейменувати цю вулицю на Сікорського. Відповідні комісії Київради працювали і схвально прийняли це рішення, і сесія Київради прийняла таке рішення, і ця вулиця вже перейменована.
Thank you. See you later. Dink. See you guys.
Виступ на будмайданчику – це остання офіційна подія, в якій Вільям Тейлор бере участь у якості посла в Україні. Його трирічна місія закінчилася, і Сполучені Штати шукають наступника. Кажуть, претендентів на цю посаду чимало. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.